Всім привіт! Це канал Huge Tree, тут все про підлогу. Мене звати Михайло, і сьогодні ми поговоримо про ем де еф плінтус. Що це таке, які вони бувають, які плюси, які мінуси, як їх монтувати. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Погнали! І для того, щоб ми могли розуміти один одного, давайте спочатку розберемось, що таке ем де еф. І з чого цей все-таки плінтус ем де еф. Якщо брати американську або європейську назву, перевод ем де еф – це Medium Density Fireboard. Ну, це дуже складно. Це деревоволокниста плита, яка складається з дерев'яної стружки, опілок і методом гарячого пресування вона робиться велика плита і потім нарізається так, як вам вже заманеться або заманеться виробнику цього ем де еф плінтуса. Який буває ем де еф плінтус? ем де еф плінтус буває трьох типів. Перший варіант – це ламінований. От такий, як в мене в руках, ви можете бачити ламінацію. Да? Це перший варіант ем де еф плінтуса. Другий варіант, е, плінтуса – це фарбований. Тобто замість ламінації ем де еф плінтус повністю фарбують з передньої сторони. І третій варіант – це шпонований. Це коли сюди наклеюється натуральний шпон дерева і виглядає він як максимальне натуральне дерево. Ось такі три види є. А тепер поговоримо про плюси і про мінуси ем де еф плінтусів. А які ж у нас все-таки плюси цього ем де еф плінтуса? Е, головний, напевно, плюс його, то що він може бути такий, який хочете ви. Дуже багата варіація нарізки його на станках, е, п'ятнадцятисантиметрова висота, різна товщина, різні викрутасики на ньому, і візеруночки якісь, і такі гульки, бульки. Ну, тобто варіацій нарізати його на станку, ну, дуже-дуже багато. Це перший плюс його. Другий плюс – це ламінація або фарбування. Да? Якщо ми говоримо про фарбування, то це великий плюс, тому що ви можете його пофарбувати повністю під колір або під колір стін, або під колір, е, ваших дверей. Тобто вони фарбуються по каталогу рал, по каталогу ен сі ес Або підбором кольору під будь-який колір, який ви тільки можете собі уявити. Це великий плюс е, іменно цих ем де еф-плінтусів. Третій плюс – це, якщо ми говоримо про шпонований, то коли він змонтований вже, і тут у вас шпон зверху і посередині, да, то він виглядає на дев'яносто дев'ять відсотків як натуральний плінтус. А ціна, звичайно, в два або в три рази дешевше, ніж у натурального плінтуса. Це що стосується плюсів. А тепер давайте перейдемо до мінусів. І я скажу, чому особисто я не люблю і не рекомендую ем де еф-плінтус. Бо всі об'єкти, де ми закривали ем де еф-плінтусом, в принципі, через рік виглядають не так, як хотілося би. Але давайте по порядку. Перший момент і самий головний – це то, що ем де еф-плінтус, як і звичайне дерево, а це пресовані опілки, боїться води. І оце, напевно, один із самих головнякових моментів з цими плінтусами. Бо коли він боїться води, як ви розумієте, ви його монтуєте, навіть якщо ви його монтуєте не в мокрих зонах, да, там таких як кухня, де розливається вода, чи в коридорах, де її більше, а в комнатах. І все одно ви використовуєте або миючий пилосос, або швабру, або там ще якусь викрутаси, хто зараз що придумує для того, щоб мити підлогу, ну це вже таке. І у вас, е, якщо це плінтус ламінований, у вас вода, у вас стоїть він, у вас вода попадає під нього, він починає трохи розбухати, і оця ламінація, вона відривається, рветься, і цей плінтус виглядає, ну як вам сказати, ну не дуже, не дуже він виглядає. Особливо це на оцих е, зовнішніх кутках, які під дев'яносто градусів стоять. От там от гру-, дуже, дуже, дуже сумно. Якщо ж це фарбований, е, він також з часом, з часом попадає туди вода, і він теж з часом розбухає. Особливо, я ж кажу, і дерев'яний, шпонований, та ж сама ситуація, на жаль. Це самий головний, напевно, е, мінус ем де еф-плінтуса – це вода. Да? Бо боїться води і дуже сильно боїться води. Не так сильно, як натуральний дерев'яний плінтус.
І розбухає. Розбухає гад дуже сильно. Другий мінус цього плінтуса, опять же, е, якщо це ламінація або це фарба, то її легко побити або поцарапати. Якщо ви використовуєте пилосос, допустимо, да, там, з ру-, з цією з ручкою або ручкою пилосос, не робота, да, бо робот, е, він не б'є стіни і, в принципі, там нормально все. А якщо ви використовуєте просто звичайний пилосос, то в основному ви б'єте в плінтус, і у вас може бути таке, якщо це фарба, то це буде ямка, і туди може попадати вода. Якщо це ламінація, то ламінація може порватися, надірватися. І також, е, при попаданні туди хоч трошки вологи, воно зразу починає тягнути вологу звідки, якщо ззовні у вас або десь є волога, воно починає її на себе тягнути, тягнути, тягнути і розбухати. Такий бум, розбухло. Тому це не дуже класний варіант. Не то, що для вологих приміщень, а в принципі. Третій мінус ем де еф плінтуса – це, в принципі, рівні стіни. Для того, щоб використовувати ем де еф плінтус, в нього дуже класна геометрія, так як він іде там два з половиною, два і чотири, два і сім, два і шість метрів довжину. Да? Геометрія у нього класна, ви прикладаєте до стіни, а стіна у вас може бути не ідеально рівна, якась така. Да? І вам треба буде що знизу, що збоку використовувати гермет. Ну, для того, щоб скрити оці всі, так скажемо, із'яни з вашої стіни. І ви, коли починаєте використовувати гермет, воно виглядає дуже класно. Перший місяць, два місяці виглядає дуже класно. А потім цей гермет починає тягнути грязь зверху, знизу, ви починаєте його вимивати, він починає відриватися звідси, зверху і знизу, і виглядає ця картина дуже сумно. От чому особисто я е, противник цих плінтусів, тому що на всіх об'єктах, де я був, ну це багато доволі об'єктів, да? Е, такі плінтуса після одного-двох років використання дуже погано виглядають, я так скажу. На початку все класно, потім, потім, якщо у вас є інший досвід, я з задоволенням е, подивлюсь на нього, на ці фотографії або на ці відео, як ем де еф плінтус живе там два-три роки в квартирі, де постійно щось коїться, то мені буде дуже цікаво подивитися, напишіть в коментарі або відправте фотографію. Будемо обмінюватися досвідом, так скажемо. Так, підсумуємо, що ми маємо. ем де еф плінтус, плюси у нас красивий, любий розмір, любий колір, яскравий, монтується, недорога ціна, Оці плюси є в ем де еф плінтусі. Мінуси – це недовговічність за рахунок легкого його побиття і низька вологостійкість. Прям ми не говоримо про водостійкість, низька вологостійкість. І ці особисто для мене оці два мінуси, вони нівелюють всі плюси, які є на цьому плінтусі. Але це особисто моя думка, вона не повинна бути, як кажуть, істинною в першій інстанції, а вам вибирати, який плінтус ви хочете отримати, і вам обирати, який він буде. Що з приводу монтажу, то нагадуємо, що на цей плінтус нема ані уголків, а нема ніяких заглушок, нічого немає. Все це робиться методом підрізки під сорок п'ять градусів. І стикується він як на внутрішніх кутах, так і на зовнішніх кутах. Якщо ви хочете подивитися, як він монтується, і знати якісь лайфхаки для його монтажу, ось тут, ось тут у нас є відосик про лайфхаки і монтаж ем де еф плінтусів. Якщо у вас є якісь заперечення або у вас є інша думка, ми до неї дуже з повагою відносимось і будемо раді побачити і почути вас, кожного з вас в коментарях. А також підписуйтесь, ставте лайки. Це Huge Tree і тут все про підлогу. Всім пока!